першого жовтня, у День захисників та захисниць України, у прокат вийшов новий фільм кіностудії Film точка U A «Каховський об'єкт». Це другий після «Конотопської відьми» проект в лінійці горорів кіногероїні темних часів. Сюжет стрічки розгортається після підриву Каховської дамби російською армією. Загін українських військових на чолі з бійчиною з позивним «Мара» потрапляє до таємного радянського бункера, який виявили на дні водосховища. Там під час холодної війни С Р С Р проводив досліди на людях. Внаслідок моторошних експериментів у бункері досі перебувають радянські солдати в подобі зомбі. З перших сцен фільм розпочинається динамічно. Глядачі бачать радянський бункер, у якому вчений тікає з документами не тільки від совєтських солдатів, а й від чогось значно страшнішого, захованого у темряві.
Для достижения великой цели.
Єдине, що ви можете, це гадати і брехати, що тоді, що зараз.
Одразу після цього глядачів переносять у сучасність і швидко та чітко занурюють у контекст. Військова з позивним «Мара», яку зіграла Марина Кошкіна, переводиться у новий підрозділ, аби дізнатися, що сталося з її братом, якого грає Дмитро Павко, із позивним «Вітер», іншим військовим, який зник під час виконання завдання. Каховський об'єкт можна одразу похвалити за роботу з гримом і візуальними ефектами. Художницею з гриму виступила мейкап-артистка Олена Семенець. І, наскільки я зрозуміла, це був її перший повнометражний проєкт.